Цю будівлю ми строїли десь десять років. десять років все строїли своїми силами, як могли, хтось з боку допомагав, але в основному це якби на пожертви церкви і наші особисті, які служителя, які сюди їздять, допомагають, служать, то якби вони вклад свій робили такий добровільний, тому що вони пройшли тут цю реабілітацію і вони хотіли чимось теж допомагати. Тому якби це все, це все будівля, вона строїла своїми силами, і зараз от, от ми маємо такий центр. Центр, в якому проходить, проходять реабілітацію алко, наркозалежні люди. Ну, на даний момент у нас є тринадцять чоловік, але ми можемо вміщати до тридцяти чоловік, ну, одночасно на реабілітацію. По-різному було двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, як коли, зараз тринадцять чоловік. Люди від алко і наркозалежні, які зараз проходять реабілітацію тут. Ну, взагалі хочу вам сказати, що це все, що ви бачите, це робили люди, які пройшли тут реабілітацію. От оці всі надписи, картини, оцю ліпку, це робила людина, яка пройшла реабілітацію, він сам художник. І він оце все зробив своїми руками. Розмальовував у нас на кухні, в коридорі, тут, наверху в спальні, ви подивитесь, він так порозмальовував. Плитку, наприклад, тут ставив на низу теж людина, яка проходила реабілітацію. Кухню, ви там подивитесь, теж робила людина, яка проходила реабілітацію. Шпаклювали, мурували, дах накривав хлопчина, який теж проходив у нас реабілітацію. Тобто, ну, це все ми якось отак робили своїми силами. Тут у нас на низу їдальня, столова, це клас, де ми вчимося. Там є кімната для служителів, два санвузли, душ, душі, душі є, там стиралка. Наверху в нас спальні і то теж санвузол, дві великих спальні, санвузол, гардеробна для хлопців, ну і все. У нас курс реабілітації шість місяців, потім у нас є адаптація теж три місяці. Вчаться по-новому жити. Люди вчаться по-новому жити, думати, працювати, прощати. Потрібен час. Тут нема так, що от як в лікарні тобі там зняли ломку чи ще щось за десять днів і все. Але отут не може лікарня поміняти, тут може поміняти тільки Бог. Тому це процес, це такий процес, де люди вчаться по-новому жити. Звичайний день у нас підйом сім нуль нуль, зарядка. Після зарядки вони там, ну, чистять зуби, вмиваються, потім ми маємо чай. Після чаю ми маємо годину такого часу, де вони кожен наодинці ма- моляться і читають Біблію. Е, Вчаться один на один молитися. Ну, що дуже важливо, мати цю таємну кімнату з Богом. І після цієї години ми маємо сніданок. Після сніданку у нас є, ну, трудотерапія, тому що людей треба е, вчити працювати, е, треба чимось зайняти. Ми маємо хазяйство, там якісь кури, свині, кролики, город свій, отаке от, щось муруємо собі тут на хазяйство і якби стараємося їх постійно чимось зайняти.
Е, Ну, маємо кролів, е, дивимося, якби за ними, хто, якби, якщо, якщо якийсь брат, ну, не в змозі, там десь буває, хтось забувається, кожен допомагає друг другу, ну, взаємодопомога, якби. О, ну, що ще? Ну, свині, за ними батон дивиться, якби. А, також пси, о, ну, ще коти, якби.
Після трудотерапії ми маємо духовну годину за те, що я казав, що ми викладаємо ці кроки, ми молимося, ми викладаємо цей крок по Біблії, вчим- вчаться хлопці. Це. Після цього обід в нас, після обіду мають вони вільний час, собі хто чим займається, хто щось читає, пише, е, там, стирають і так далі. Після цього в нас вечеря, після вечері ми маємо таке коло Якова, де, ми всі, з- де вони всі збираються, і ми розбираємо день, як пройшов в них день. Е, Як буває таке, що хтось на когось образився, хтось комусь, хтось на когось злий, і ми вчимо їх вечором це все виносити, щоб вони в собі не носили, щоб не було конфліктів, тому що люди різні, і вони це все виносять, примиряються один з одним. І в кінці ми за це молимося і розбираємо притчі з, з Біблії, мудрість Божу, і лягаємо спати. Випадки бувають дуже важкі. Бували такі випадки, що е, ну, людину просто з лікарні привозили сюди вмирати. Ну, її просто вже списали в лікарні і привезли сюди вмирати. Ну і, як, як кажуть, після нашої інстанції вже нема куди їх відправити, тому що, ну, їх не хочуть брати вже нікуди. Ну і ми тут стараємося відхажувати їх, відпоювати, відгодовувати якісь вітаміни, молимося за них і, як правило, відходжуємо. Так, були, були такі випадки, коли, ну, люди, просто людину от списали з лікарні вмирати, і був такий випадок, що ми не змогли нічого зробити, людина просто померла. Ну, якби, ну, померла від того, що в неї вже було з здоров'ям дуже си- сильні проблеми, і ми не могли вже ні, нічого зробити. І Ні лікарі, ніхто. Приїжджає багато з других областей, тому що, як правило, е, людина, яка залежна, їй легше кудись поїхати в другу область, тому що вона далі, їй легше, от вона залишилася, поїхала в другу область, і вона там проходить реабілітацію. Бо коли місцевий на місці, він, вони йдуть, тікають, бо він знає, що йому треба додому доїхати, і він вже зможе десь щось достати і так далі. Тому є різні, є з других областей, і наших багато. Ну, дивіться, батьки, як дзвонять, то ми, у нас служіння було з батьками, ну і воно фактично є, де ми навчаємо батьків, як себе потрібно вести з людьми, які залежні. Тому що вони маніпулюють батьками, а батьки, звісно, вони люблять дітей і хочуть допомогти їм, але, як правило, вони своїми діями деколи просто заважають їм вилізти з того. Тому у нас є спеціальний, якби, такий курс навчання, де ми батькам радимо, що потрібно робити, як себе вести, які дії, щоб людина поскоріше попала в ребцентр і цим самим спасли їй життя.
Тобто і батьки можуть звертатися до вас за, за допомогою.
Так, та, батьки можуть звертатися, і ми спілкуємо, проводимо консультації. От недавно теж їздив, проводив консультацію з мамою одною, бо вже не, ну, не знала, що робити, як поступати. І порадили, як, що треба робити, щоб скоріше дитина вилізла з того.
А чи були у вас тут е,